Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. Розпочались нові акції та знижки з 3 по 9 грудня включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на олію олейна рафінована, об'єм літр 800, 175. Також знижка на олію олейна рафінована, об'єм же 850, 77,70. І знижка залишається на олію олейна рафінована, об'єм 3 літра 286. Знижка на цьому тижні на свинину у власному соку від Своєї лінії 525 грамів 88,70. Яловичина у власному соку від Своєї лінії також 525 грамів 100 гривень 40 копійок. І знижка на філе скумбрії у томатному соусі 170 грамів 71 гривня 50 копійок. І філе скумбрії в олії 170 також грамів 73 гривні 50 копійок. Знижка на ось таку ковбаску. М'ясна лавка від Своєї лінії до пюрешки. Вона варена 500 грамів 77,90, тобто 78 гривень. Колбаска від Своєї лінії м'ясна лавка баликова напівкопчена 500 грамів 96. Балик святковий, м'ясна лавка від Своєї лінії 32 гривні 50 копійок за 100 грамів. Знижка на ось таку нарізку від Глобино. Різна ковбаска баличок 180 грамів 125. Сосиски від Своєї лінії м'ясна лавка Тигриня. Вони варені 300 грамів в упаковці 60. Знижка на виріб фаршовий ковбасний ряд. Смачний з молоком 500 грамів 55,80. Ковбаска варена, класична з шинкою, ковбасний ряд також 500 грамів 67. Ковбаска варена від Своєї лінії, м'ясна лавка до макарошків 500 грамів 89,90, тобто 90 гривень. І ковбаска від Своєї лінії родинна. Також вона варена 18,60 за 100 грамів. Ковбаска напівкопчена, м'ясна лавка від Своєї лінії прем'єра. Паличка така невеличка, 420 грамів 108,50. Знижка на сир твердий, дзюга стертий 100 грамів в упаковці 64 гривні. Подріблений ось такий варіант 100 грамів також в упаковці 71 гривня 90 копійок і 12 місяців 180 грамів і акційна ціна 132 гривні. Також знижка на сир напівтвердий Маасдам і Цезарь пластинами 135 грамів і ціна однакова 58,90, тобто 59 гривень.
Знижка, бачу, залишається ще на сир плавлений, ементалер і моцарелла пластинами, 8 пластиночок в упаковці 50. І ось такий ще варіант, також пластинами, чеддер, гауда і тост, 8 пластиночок, і ціна однакова 58,90. Знижка на сирочок плавлений від своєї лінії. Смак грибів, фірмовий і вершковий 70 грамів і акційна ціна 13,50. Знижка на цьому тижні на філе куряче охолоджене золотко і ціна за кілограм 206. І також знижка на фарш курячий, знатна курка охолоджений 500 грамів 79,90, тобто 80 гривень. Також знижка на люля-кебаб охолоджений від Глобина 500 грамів в упаковці і акційна ціна 108,90. І реберця в маринаді від Глобино. Свинячі 28,60 за 100 грамів. Далі з вами поглянемо знижки на молочку. Знижка на сир кисломолочний від своєї лінії нежирний 300 грамів 52 гривні 50 копійок. Сир кисломолочний вже 5% жирності від своєї лінії 53 гривні 50 копійок. Від своєї лінії 5% жирності, але вже вага 350 грамів 58, 9% від своєї лінії 65. А ось такий вже варіант. Сир кисломолочний український, 5% жирності, вага 400 грамів, 70 гривень 50 копійок. Знижка ще на сир кисломолочний український безлактозний, 5% жирності, 350 грамів, 69,40. Галичина, йогурт карпатський, чорниця, суниця, манго, яблуко, льон і ананас та абрикос. 300 грамів 26. І побільше ось такий варіант. Карпатський йогурт, Галичина, полуниця, суниця, лохина, чорниця 800 грамів 55. І Галичина, полуничка і злаки, так, по 26. Знижка на цьому тижні на сирочок в глазурі. Ферма, різні смаки, ваніль, вишня і згущене молочко. І ціна однакова 11,50. Знижка на дольче йогурт, різні смаки, вишня, полуничка, манго 115 грамів і ціна акційна 12,50. І також для малечі агуня, сирочок, різні смаки, банан, яблуко, абрикос, полуниця, банан по 14,50, а вже малинка та шипшина 90 грамів 15,20.
Знижка на сметану щоденний збір 20% жирності 200 грамів 26,50. Сметана Президент 10% жирності 300 грамів 42 гривні 50 копійок. Сметана яготинська 15% жирності 42 гривні 60 копійок. Сметана Президент 10% жирності 350 грамів 40 гривень. Ікра імітована, смак горбуші 250 грамів 56. І також знижка на оселедець Аквавіта, слабосолоний, шматочки в олії 500 грамів 127,50. І знижка на форель. Філе кусок на шкірі слабосолона 240 грамів і акційна ціна 238. Швиденько з вами поглянемо на курячі яйця поштучно. 6,70 вже. Ось так. Знижка на крабові палички від Делюкс заморожені 250 грамів і акційна ціна 50. І також знижка на крабові палички від Делюкс, але вже 500 грамів пакування і ціна акційна 93 гривні 50 копійок. Знижка на хек, тобто філе на шкірі, день у день заморожений. В упаковці майже 1 кг, мінус 20% знижка 218 за кілограм. Далі з вами поглянемо знижки на майонез. Знижка на майонез від Свої лінії 67%, провансаль 500 грамів 51 гривня. Майонез від Своєї лінії вже 50% жирності, смачний 500 грамів 44,50. І майонезний соус від Своєї лінії легкий 28% жирності, також 500 грамів і акційна ціна 35. Знижка ще на ось такий майонез. Справжній 67%, 180 лише грамів, 16,90, тобто 17 гривень. І знижка ще на майонез від Оліс столовий 67%, 300 грамів, 39,50. І майонезний соус Гуляй поле салатний 550 грамів і ціна 44 гривні. І знижка на кетчуп, чумак лагідний і до шашлику 350 грамів і ціна зі знижкою 29,90. Знижка на оливки зелені від Свої лінії без кісточок 185 грамів 29,50. І оливки чорні від Своєї лінії без кісточок і без рідини. Так, 70 грамів, такі легесенькі, 31 гривня 10 копійок. Оливки чорні Але чому оливки маслини чорні без кісточки від своєї лінії 270 грамів 41 гривня 90 копійок. І оливки зелені без кісточки 280 грамів і акційна ціна 43 гривні 10 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Знижка на пельмені курячі левада 600 грамів 71 гривня 70 копійок. Пельмені ласунка з оцтом і перцем 600 грамів 125. Знижка залишається на пельмені мішутка з м'ясом індички 650 грамів 102 гривні 90 копійок. Також мішутка з м'ясом телятини 450 грамів пакування 81 гривня. І пельмені філейні 650 грамів 94 гривні. Ще знижка на пельмені від своєї лінії з м'ясом індички 600 грамів 89,90 90 гривень. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів 78,90. Знижка на цьому тижні на ось такі варенички Валеста ліниві. Такі малесенькі, 400 грамів в упаковці 62 гривні 50 копійок. Знижка ще на ось такі варенички Геркулес з картоплею та лісовими грибами. 440 грамів 46,60. Також знижка на варенички від своєї лінії з картоплею та грибами 900 грамів 55. І знижка залишається ще на варенички мішутка з картоплею. Ось 450 грамів і акційна ціна 41 гривня. Далі з вами поглянемо знижки на чай та каву. Знижка на чай день у день. Чорний та зелений з різними ароматами: суничка, малинка, аромат лимона. Звичайний ось такий чай чорний в пакетиках по 40 пакетиків і ціна 26 однакова. І чай чорний день у день заварний, листовий 100 грамів 36. І також є знижка на чай чорний Мономах. Аромат лісових ягід 45 пакетиків 36. І чай чорний Мономах 25 та 5 пакетиків, чорний та зелений, 32 гривні 50 копійок. Знижка ще на ось такий чай. Заварний від своєї лінії з додаванням суміші плодів 50 грамів 45. Чай зелений листовий з додаванням шматочків плодів 60 грамів 42 гривні 50 копійок. І чай від своєї лінії з додаванням суміші плодів зелений листовий 80 грамів 45. Чай від Делюкс заварний, чорний, листовий з ароматом бергамота 100 грамів. І чай від Делюкс зелений листовий заварний з квітками жасміну також 100 грамів. І акційна ціна 56. Знижка на каву Амбасадор Преміум. Вона розчинна сублімована 200 грамів 272 гривні. Кава чорна карта, розчинна сублімована 60 лише грамів 97,20. Кава зі Львова, класичне еспресо. Мелена 129,90 240 грамів. І кава зі Львова львівська 240 грамів 152 гривні 90 копійок. Кава зі Львова вишня в шоколаді 225 грамів 170. Кава мелена Амбасадор преміум 160, а вже мелена Дарк 225 грамів 140 гривень. Ще знижка на каву в зернах Амбасадор 1 кг в упаковці 600. Пупа кава в зернах також 1 кг пакування 660. І еспресо італьяно в зернах кава 1 кг в упаковці 640 гривень. І кава мелена пупа 250 грамів і акційна ціна 237. Дуже багато знижок на солоденьке. Дивіться, знижка на мармелад желейний від своєї лінії. В упаковці 240 грамів 29,90. Цукерочки желейні від своєї лінії 80 грамів 16,50. Ще знижка на ось такі желейні цукерки від своєї лінії. Ведмедики для малечі 80 грамів 16,50. І цукерки желейні смаколи 80 грамів також 16,50. Дуже багато знижок на новорічні ось такі пакуночки. Ось така новорічна ялиночка від Рошен 388 грамів 129,90. Від Рошен ведмедик 150, різдвяне небо 500 грамів, також від Рошен 189,90 з Днем Святого Миколая. Це вже від Конті 295 грамів 95. Знижка на ось такий адвент-календар від Millennium. Шоколадні цукерочки, лише 80 грамів, 99,90, тобто 100 гривень. Ось такий ще адвент-календар. Шоколадні цукерочки 200 вже 50 грамів, 155. Автомобіль Санти від Рошен 115. Так, ще знижка на цукерки від Рошен. Молочний і чорний шоколад. Вага однакова 165 грамів і ціна однакова 110. Шоколад молочний Very Peri від Millennium. Смак апельсину з арахісом та солоною карамелью. 85 грамів, 41 гривня 50 копійок. Молочний шоколад від Мілка Святий Миколай 90 грамів 120. Шоколадні фігурки M&M's 100 грамів 97. Шоколад молочний від Рошен Лакмі, різні начинки, велика 280 грамів, 295 і акційна ціна 108. Шоколад Лакмі з лісовими горішками і шоколадною начинкою 295 грамів 127. Знижка на цьому тижні на батончики від Рошен. Різні начинки 40 грамів 16,50. Ще знижка на ось такий шоколад Кіткат молочний та молочний та чорний 100 грамів і ціна 64,50. Наш сік томатний з сіллю, об'єм 950 мл 40 гривень. Також наш сік яблуко, об'єм 950 45,70. І наш сік гранат, яблуко, виноград і мультивітамін. І акційна ціна 35. Ще знижка на біолу нектар томатний. Об'єм 1 літр 42 гривні, вишневий 42 гривні 50 копійок, яблучно-виноградний 44 гривні і мультивітамінний біола 38,40.